сьомого грудня вихованці дитячо-юнацької спортивної школи «Барса» добре продемонстрували себе на змаганнях з греко-римської боротьби у Конотопі. Є досягнення і в інших видах спорту.
Наші вихованці мають шість нагород. Чемпіоном області став Шак Радіон. В суботу завершилась відкрита першість міста з шашок, який перемогу святкував Зимовець Владислав. На чемпіонаті України з дзюдо, який проходив у місті Тернопіль, вихованка ДЮСШ Барса Вероніка Благош стала бронзовою призеркою серед молодших дівчат до п'ятнадцяти років, з чим її ми вітаємо.
сьомого по восьме грудня відбувався другий тур чемпіонату України з гандболу серед дівчат дві тисячі восьмого - дві тисячі дев'ятого років народження.
Шосткинські гандболісти у шісті найсильніших команд України.
Виникає питання про відкриття відділення біатлону. Якщо буде таке питання, то розгляньте його і дайте мені пропозиції.